Формула життєвої сили з V алфавітом, що є головним джерелом впевненості у собі та завтрашньому дні. Наше нове слово в алфавіті якраз розповість вам про це. Унікальна комбінація, створена для максимальної роботи вашого мозку та нервової системи, а також для оптимальної оцінки завдяки формулі, що допомагає знизити ризик остеопоротичних переломів та покращити м'язову функцію. Ми хочемо вас сьогодні познайомити. B R O S, Power, російською мовою означає потужність. Це слово складається з продуктів B R і O S від ProjectV і втілює у собі проривну синергію двох нутрицевтиків, які стоять на сторожі здоров'я вашої нервової системи, кісток та суглобів. У комплексі ці продукти нормалізують мінеральний склад та міцність кісткової тканини, чутливість судин та капілярів, чутливість до захворювань суглобів при фізичних навантаженнях, глюкозу, нейроживлення та диференціацію клітин, а також усувають симптоми дратівливості. Незважаючи на високу комбінацію продуктів. Унікальний по-своєму. B R відповідає насамперед за активізацію роботи мозку. Його склад включає і нервову систему від стресів та перевантажень. Докозагексаєнова кислота, рівень холестерину в крові, що виводить з організму вільні і в цілому позитивно впливає на розумові здібності. Вітаміни бі п'ять, бі шість та екстракт гінкго білоба посилюють когнітивні функції, запобігають їх порушенням. Продукт О С завдяки морським мінералам із цілісних вапняних морських водоростей ризик остеопоротичних переломів. Транспортування вітаміну К два займає значне місце у кістковій тканині і не допускає його осідання у суглобах. Цинк підтримує нормальний хімічний склад кісток. B R O S працює разом у кількох сполуках. Формула зміцнює кістки, нормалізує склад крові та ділянок клітин мозку від ушкоджень. Усі разом із встановленим комплексом. У магазинах ProjectV.